Дивіться, яка краса. Не полінувалася, нічого їх по сортах не розкладала. Ось зробила таку собі красу, розклала різні різні. Ось так. Ось яка краса. Дивіться. А ці маленькі ніби, дивіться, то дебарао чорний, не дивуйтесь. Воно менше, ніж інше дебарао, ніж червоне і рожеве. Так, вони такі невеличкі, але нічого страшного, що невеличкі. Консервувати смакота, їсти смакота. Дуже їх люблю. І також оцей трюфель чорний, дивіться, вони різного розміру. Червоний, жовтий, щось я ще не бачу, помаранчевий, вірніше, у мене. Ще надію, що буде. Ось така краса. Звісно, не всі я порвала, це буде дітям, поділю на двох. Нехай смакують. Я нічого ще не закривала, треба посмакувати, все покуштувати, ще й нам вибрала, звісно. Скільки ще там? І тут якісь буренькі я вирвала, думаю, краще вирвати, то ще зіпсуються, хай полежать. От, ну там ще чимало. Ось так я дуже задоволена також. Там ми потрішки вже вибирали, звісно, їли. А це ось я так чималенько нарвала. І люблю таку красу. Все коли різнокольоровеньке, не по сортах, а ось так, як мені хочеться. Класно. Ну, ну що, хочу познайомити вас своїми, ну не познайомити, вже ж були відео, і своїми томатиками в той момент, коли вже вони чимало достигають. Ось, наприклад, так. І розповісти. Суть не в тому, щоб показати, а розповісти, чим підживлювала, чим кропили, тому що насправді а, я далеко не завжди розповідала, не мала на то часу. Та й, в принципі, дуже багато таких відео якось не завжди хотілося. Воно щось схоже. Ну, звісно, і томати схожі, що ж тут говорити, але ж дивитимемося. Ось, наприклад, ці ще зелені, ну, такі вже ж величезні. Ну, а так з різних ракурсів. Так загальну картинку показую, що стигне, що ще зелене. От листячко я пообривала в основному, там ще трошки осталось. Він якийсь один трошки зіпсований.
Томатики такі. Надіюсь, що це волове серце. У мене є рожеве, червоне і золоте серце. Але, може бути, там вони є теж з носиками схожі, що я її плутаю, ну думаю, що ні. От, тому що у мене виникла проблема з моїми записами. Неприємно, звісно, але буду пізнавати томати, які знаю, які не знаю. На жаль, щось та я переплутаю. Обов'язково, тому що записала на кілочках і хотіла потім переписати, бірочки не робила, в мене їх дуже багато. Бірочки не робила, переписати тоді в свій блокнот. Пішов дощ, змив мої швидко написи. І оце така в мене неприємність. Ну, вже як є. Головне, щоб вродили. Це мій маленький черик, балконний реді, ми вже його їли, це те, що залишилось. А ті, що посадила на балконі, а ніякі. Просто собі як. Ну, нехай буде вазончик, і який дає певний запах. А ці смачні, тут ми вже його доїдаємо. Думаю, покажу, а то ж обірву вже. Крупний, а то він всередині пом'явся, напевно, треба вирвати його, тому що він так між бадилячком. Ну що, рожеві крупні, а тепер розбери, що це іменно. У мене є і рожевий бегемот, і різні ще рожеві крупні. Ну от така я уважна виявилась цього року. То чорний принц, наскільки я розумію. А це, дивіться, такої грушовидної форми. Це у мене чорний труфель. Є червоний і помаранчевий ще десь. Ось таких у мене всяких різних. Це теж чорний трюфель разом з цим. Ой, треба обірвати рожевенькі томати срочно. Так, вони. Це все чорний трюфель. І це трюфель, он уже скільки. Скільки і далі пішли. Отут. Ну тут он похилився. Мені треба підв'язати, кілочка нову поставити, але бачите, тут чимало є. У мене низькорослі, крупненькі. Ну, в мене є тут низькорослі санька, я ними досаджувала. Так, рожева загадка, але є й каста. Ну, побачу, що вони псини, санька не така велика ніби. Можливо, каста. Такі, дивіться, із носиками гарнючі. Так, такі томатики.
Чимало гарних томатиків у мене. Ось рожевий великий. І ось дивіться, скільки китиць я показую. Далі, далі, далі. А чи я спутаю, це різні мої дебарао. Це дебарао чорний, вони не дуже крупні. Такі вони в мене були минулого року, точно такі самі. У мене їх чимало. Ну, скажу чесно, аж там видно, що мені тут так легко <laughs> порпатися. Напевно, всі показувати не буду, що таке мені більш подобається. Такі, ну, з одного боку, я думала, це дебарао червоні. Там багато теж китичок, ну, дебарао всі, ось, вони мають бути такі високі. А це тут серед них, ну, вони не високі, чи такі вдали, чи якісь інші. Якісь ранні томатики. От, ось, наприклад, ось так, і він високий. А ці, що поряд, геть схожі, але маленькі. Просто такі вийшли, і вони, вони пос-, поспіли вже, треба обривати. Ось такі чималі розбиратимусь. Ну, тут мався бути Мадрид, він крупний. Побачимо, як вже буде стиглий, що це в мене. Але ж ось, як гарно китички нав'язались. Ось одна там, друга, третя і ось маленькі. І ще є. Ну, думаю, треба буде вже верхушечки прищіпувати, сходити. Де нав'язалось, там нав'язалося, де ні, то ні. А це такі красиві. Або хурма, або апельсин. Ну тут, я думаю, це має бути апельсин. Ось такі ще красиві. Хурма вона має бути далі. Ось також такі гарні китички. Побачимо, що це. Схоже теж на дебарао чорне, але наче якесь крупніше. Та в мене ще інші були. Такі, побачу. Красиві китичку уже з'їли, одненький залишився. Ось такий.
Ну, я думаю, що це тайгер. Коктейльний, дуже смачний томатик. Ось так.
Симпатичні.
Ну, ось такі, бачите, гарненькі дійсно китички нав'язалися у багатьох томатиків. От, такі дійсно більшість томатиків такі, а я задоволена, що рясні.
А ось оці з носичками. Ось вони такі гарні. Обліплений кущ. Оці, що я думаю, що це улісе. Ось вони. Вон.
Жукаста з іншого ракурсу. Така жовтенька. Ну, це не Бенігара. Схожа на помаранчеве добирало, але таке маленьке. Ну, от бачите як. Ну нічого, головне, щоб були. А вони є смачнючі.
А це у мене точно вже, я вважаю, що це є сливка Бенігара. Ось такі гарненькі, багато китичок нав'язалось. Ми ж їх обривали трошки, смакували. От, ось такі вони гарненькі. Розповім щодо підживлення. Я насправді вже розповідала, але нагадаю, що весь город ми посипали були нітроамофоскою. Потім також давали компост, тому до індивідуального підживлення своїх культур я відносилась дуже обережно, адже я боялася, щоб мої томати не жирували. Тому довго я їх не чіпала, окремо не підживлювала, але коли вони стали наливатися, я їх добре посипала попелом. У мене його було дуже багато, тому що попіл багатий калієм. Я не робила розчин і а, по листу, а просто насипала і поливала. Я думаю, що це хоча в луночки я теж його кидала. А, і потім а, також ось не так давно чоловік по листу а, кропив плантатором також добриво для підживлення по листу. Також у мене були плани перед тим, як я попелом посипала, у мене є таке універсальне добриво, яке багато і азотом, і калієм, і фосфором, і різними ще іншими мінеральними речовинами. Але коли я подивилася, що доволі такі вони у мене томатики товстенькі, то я вже те добриво навіть і не використала. Тобто я так до того обережненько ставилась. Ну, ось так.